Отако всі, хто хоче тут. Дуже багато людей. От я прийшла і на гору сьогодні дуже багато людей.
Jo, men
Дуже класно. Бачите, от, щоб ви понімали, яка краса.
Hva
Починає загорятися.
Ja, det er kledning.
Хей!
Hei.
Хей!
Og listing.
Ой.
Den seksjonen trappa. Og her er også sammen med trappa.
Å ja, der stepper. Ja, for får det mange forskjellige biler. Ja, er det bare sånn? Ja, du må jo få sjekka det. Og så de spylene, da.
Ja,
Og sjølve bygninga.
Og der er
Я думала, що я буду тут сама, а тут людей та й людей. <laughs> Яка краса.
Ja, men i hylla så var det ut
О, неймовірна краса. Я вам не можу передати. Яка краса.
Ja, altså
Просто краса. Все починає смеркатися і вже всі запалюються. Все-все-все кругом позапалювалися світла. Я уявляю, як тут гарно, коли ніч. Бог благословить прийти сюди ще, коли буде. Е, коли буде нагода, як Бог благословить, обов'язково прийти і тут переночувати.
Nede i
Потрібно, звичайно.
Det er vært ledig. Så dette er kvinner nede.
Ну, це неймовірне. Це неймовірно. Я бачу то, що бачите ви.
Ja, men du er inne i hylla. Inni den er hylle og er salg.
Яка благодать. О, яка краса.
Ene kvinne
Навіть не хочеться звідти йти. Якби ще була така можливість, щоб сів в ліфті, на ліфт і з'їхав. Але це всього потрібно добиватися, наполегливо йти. Ой, слава Господу!
От я стою на горі, в мене немає такого відчуття, що я стою на горі. Я просто стою, просто стою, відчуваю під ногами. О, таке от, така краса. Ось така краса тут. От під цим деревцем я стою. Ого.
Men du kannst du
Поруч таке ж саме. Дуже гарне дерево. Краса.
Jag
Угу.
måste
Ось я стою і таке враження. Я відчуваю під ногами почву. Тобто, і так добре. Крім мене, тут ще дві жінки, одна молодша, друга старша, і чоловік тільки що прийшов, мужчина. Тобто, я не знаю, можливо, тут така людей, так вони проводять свої вечора, я ж не знаю. Але поки я йшла, я вже чоловік шість, напевно, по дорозі туди і назад зустріла. Ну, слава Господу, це, можливо, такий відпочинок. Так, буду я помаленьку мандрувати додому, бо того, що вже смеркається, а, а я ще маю дойти додому, ще маю спуститися зі скали. Люди вже, напевно, тут не перший раз, не один раз. Ось. То вони знають вже й дорогу, знають вже і по часу, скільки потрібно підніматися, спускатися. Ось. Дуже гарно. Просто божественно. Я навіть не можу вам передати. Благодать. Ось. Будиночок можна посидіти, те, що я вам знімала, і буду йти, бо дівчата, бачу, теж вже збираються. Вони зараз всі раз-раз і бігом, а Галя буде завершаюча колони. Ось, все, слава Богу. Ну все, з Богом, хай Бог благословить удачне, щасливе прибуття до низу з Богом. До побачення. До зустрічі, хай Бог благословить. Люблю вас всіх. З Богом.